Що, так як і обіцяли, 140-й Юто за ціною, яка буде дуже спокуслива, вам буде цікаво дивитись це відео. Скажіть, будь ласка, яка ціна?
Ціна від 51 тисячі доларів.
Будь ласка. І я думаю, варто уваги, тому що за таку ціну ви такого трактора ніде не знайдете. Розкажіть його характеристики, що по чому, ну, взагалі про нього, він цікавий сам по собі.
Добре, поїхали. 140-ка. Шестициліндровий двигун, 7,4 об'єм.
Обалдеть.
Паливна система Common Rail з перемикачем потужності.
Тоже, получается, мінус 10, да, мінус 10, типа, як, да?
Так, крок 10 кінських сил. Тобто ми можемо, мінімально це буде 100 коней, максимально 140.
Угу. Угу.
Знов таки, в залежності від потреби. Да? Дуже крута машина в своєму виконанні, в своїй вазі, колісної бази. 6,5 тонн в цьому стані, що ви зараз бачите. Тобто з грузами вже в цій оснастці.
Обалдеть.
І за рахунок довгої колісної бази, тобто це ідеально буде під важкі роботи, під скоросні роботи.
Обалдеть. Угу.
Дуже класний варіант.
А я бачу, тут не широка резина. Це що, в міжрядку він стає, регулюється?
Його в даній комплектації міжряддя дуже важко ставити, тобто його можна ставити лише на дуже широкий хід, пускати таким чином три рядка під трактором, да, між колесами, бо заважає гідробак, максимально звузиться.
Угу. Між колесами. Угу. Угу. Я зрозумів.
Тут окрема гідравліка з трансмісією, тому щоб поставити міжряддя, треба, скажімо так, трохи погратися. Але є у нас вже люди, які купували і вже успішно його поставили в міжряддя. Все ж таки трошки приклали своїх сил і розуму і ставили міжряддя.
Будь ласка. Будь ласка, ще один плюс до нього виходить.
Да. Відкрию капота. Тобто все для Юто стандартно, щітка пилозахисного екрана,
Сіточки, да, тут.
сіточки на радіатори.
Ага.
Ви бачите, як вони все виконані? Раз.
Це для того, якщо ви звузите більше колеса і вам було зручно доставати цю сіточку.
Так.
Бо у мене в Нью-Холланді є цей момент, що сложновато. Ну, я вже прохаваний, сразу підказую, що для чого воно.
Тут маємо компресор кондиціонера, паливний насос, паливний фільтр. Зверніть увагу, шестициліндровий двигун, доступ максимально в доступі.
Да, дуже зручно.
Двохкасетний повітряний фільтр, забор згори,
Циклончик.
циклончик, паливний бак у нас також форма йде за колесо, він довгий, 230 літрів.
Йолки-палки.
Замок на кришці.
Щоб ніхто не злив.
Ну, різне буває. Тут у нас стоїть повітряний клапан компресора пневматично, і там же ж і порт для під'єднання шланги для обдувки.
Да. Угу. Угу. Угу.
Так.
Мости. Знов таки, мости дуже схожі.
Не холландовські. Да.
<laughs> Два циліндри рульових, знов таки дуже легке керування.
Пильником. Все тут таводнички, все є. Ну, все, дивіться, це в мене на Нью Холланді точно такі самі. Ось, будь ласка. Так.
З цієї сторони у нас стоїть безпосередньо сам компресор повітряний, генератор.
Угу.
Це гур, бачок гура, термозахист.
Гур. А турбіна, дивлюся, мені кинулася турбіна дебеленько тут стоїть таке.
Ну, дебеленька, бо все ж таки 140 коней.
Угу. Надо розкручувати їх. Так, ви. Ну.
Тут стоїть у нас акумулятор і тут у нас механічна маса.
Вон, будь ласка.
Ось цей бак для гідравліки.
Ага, бачим, бачим. Є воно рівень видно. Скло є.
Знов таки, вже, скажімо так, традиційно для Юто максимальний пакет освітлення ледів високої інтенсивності. До речі, зверніть увагу, як я це роблю. <laughs> Дуже чітко підібрані газові амортизатори.
Легесенько, будь ласка.
Лінзований галоген ближній, дальній і 6 фар високої інтенсивності LED освітлення.
Все, в принципі, ідентично.
Вихлопна труба захована за стійку кабіни, тобто нічого не заважає.
Зеркала широченькі, непогані. Для огляду буде то, що треба. Так, ззаду. Що у нас ззаду? Вже ззаду бачу крюкова, тут навіска, такі широкі щоки.
Так, навіска вже на нижні крюкові тяги, яблука в комплекті.
Прям. Угу.
Вантажопідйомність 4,5 тонни.
Та якраз достатньо, думаю, для такого
Для даної класності, я думаю, також цього більш ніж достатньо. Тяговий брус, регулюємо по висоті фаркоп, три пари гідравліки,
пневмовихід бачу.
пневмовихід зліва. Так, це керування навіскою. Тобто, коли трактор працює, ми можемо звідси керувати вгору вниз трьох.
Ага. Тобто просто повертаєш туди-сюди, і воно піднімає, опускає. Не треба ото тіліпати його, як ото.
Так, ну, це дубль той, що з кабіни, але якщо сам, дуже зручно там під'єднатися.
Угу. Ззаді під номера, розеточка.
Розетка під причіп, номер з підсвіткою, тут бачок омивача знаходиться.
Ззаді є, он, будь ласка, все.
Чотири фари освітлення робочого, камера традиційно справа.
Угу. Я бачу у вас дві рамки для номерів, тобто або продовгувастий, або квадратний, як у нас це по стандарту.
Варіації і та, і та. І європейська, скажімо так, і наша.
Які хочеш. Тобто універсально все.
Так, ну щоб уже нічого не ліпить, самому не думати, все на місці.
Ззаді баласти на кожному колесі, дивіться, по 85 кг.
Два штучки теж регулюються сюди диск.
І зверніть увагу, під кабіною і трансмісією скільки простору.
Кстати, даже вимивати, обслужувати це все діло, це зручно.
Да, це що я хотів сказати. Дуже, дуже легкий доступ, щоб не накопичувалось нічого, там не цементувалося.
Угу.
Все дується, все чудово, все в доступі.
Клас.
Кабіни дуже схожі, не дуже схожі, а вони, в принципі, один в один 115-ками.
Ідентично. Так. Опа. Все, сідушечка є, кожа, як у цього, як у мене. <laughs>
Все те ж саме, що в 115-му, в 105-му, але тут додано що? Тут усе керування ВОМу 540 тисяч перемикання, передок.
Угу.
Є понижені, повишені.
О. Угу.
Тобто сповільнювач, да, ходосповільнювач.
Так.
Тут у нас стояночний тормоз. Тут у нас справа вже включається ВОМ, вал відбору потужності, ВВП, і керування навіскою рычаг.
Угу.
Але тут ще є така клавіша ліфтоматика, тобто швидкий підйом опускання навіски. Ручний газ.
Оце такий?
Так, знов таки електронна система Common Rail.
Перший раз бачу.
Тут виставили оберти двигуна і go.
Угу. Так, а ну сейчас, секундочку, подожди.
В даній комплектації тут окремо виведений монітор на камеру заднього огляду. Тут два входи, взагалі можна ще й передню вліпити, якщо вже комусь дуже треба, або, наприклад, бокову якусь.
Угу. Можна 360 даже зробити, я так понимаю.
Не перегибайте, <laughs> але ну, воно так от на стієчки, зручно.
<laughs>
Ну, я думаю, що для багатьох, мабуть, це буде вже готовий тримач під якусь там навігацію.
Кстати, да, я бачу, що там оцей рам, чи як вона називається.
Так, да, кріплення це. Знов таки, ну, традиційно кронштейн для сигналізації моніторів. Тут у нас керування світлом іде,
Угу.
дифузори на горі, магнітола USB з гучним зв'язком, да, така сама.
Така ж сама.
В принципі, кабіни дуже схожі, але, ну, єдине, що це 140 коней. <laughs>
Да, так. Плюс 140 коней. Заміни 1221, будь ласка. Є з чим. За таку ціну це обалдеть.
Дуже важливо, тут немає окремого рычага реверса, тут просто є задня передача.
Ага.
Тобто ось вона. У нас тут є три діапазони і задня передача.
Все, понятно.
І, ну, 4 передачі.
А яка тут максимальна швидкість? Ви знаєте?
40 кілометрів.
40 км.
Так.
З прицепом бігать, то що треба. В кого перегрузчики, бачу, великі холдинги використовують 140-ві там трактора під перегрузчики на полях, то класно якраз буде.
Досить цікавий трактор.
Ну і так як це шестициліндровий двигун з класним крутним, з паливною системою Common Rail, він дуже м'яко, тихо працює, він дуже потужний, дуже, скажімо так, прийомістий, це дуже відчувається, ну це треба тільки сісти і відчути.
Угу. Да, приїжджайте, пробуйте, робіть тест-драйви, все вам нададуть, покажуть, розкажуть, як треба.
Можна завести чисто кусочок відео.
А заведіть, я зараз все вилізу на вулицю, як він буде працювати. Звук цей передать. У. Ви послухайте тільки. Він шепче. Шепче, клас. Так що так? Все.
Дуже прийомистий двигун.
Не, приятно работає, прям звук обалденний. Я не очікував, якщо чесно.
Ну і саме головне, мабуть, відмінність все ж таки тих кабін, що ми дивилися, да, шестистоєчних.
Угу.
Тобто, ну тут відсотків на 30 тихіше, це мінімум, мабуть, на 30. Тут реально комфортно вже працювати.
Ну, це ж більше удосконалений, я так розумію, трактор уже в плані.
Ну, за рахунок кабіни, все ж таки, за рахунок того, що вона вище вже над безпосередньо трансмісією. Ну і там, де шістка, звичайно, вона буде тихіше і м'якше сам двигун робити.
Угу.
І, ну, приємно, дуже приємно.
Угу. Так, ну я бачу тут на полу такий товстенька резина. Ось, будь ласка, товщина яка. То це ж теж дополнительна шумоізоляція. Так.
Так, це додатково, воно дуже добре гасить шуми.
Да.
Звісно, ще можна щось там шумувати, але, ну, принаймні, як показує практика, ну, ті, хто купили в даній комплектації, маю в виду, да, оцю чотирьохстоїчну кабіну, ніхто йому нічого не робить.
Угу.
Бо це комфортно, це все нормально сприяття.
Ну, салон світленький, мені приємний, не такий, ото, як от там коричневий, чорний є. Мені більше подобається. Не знаю, кому як, пишіть, коментуйте. Но мені салон світлий подобається. Так що і тут світленький, гарненький. Клас.
І знов таки об'єм кабіни дозволяє себе вільно відчувати. З позиції оператора, да, чітко оглядовість по колу, вона також дуже хороша.
Угу. Ну що, Володимир, ми вам дуже дякуємо за огляд. Все чітко, ясно. В кого будуть які питання, задавайте питання в описі під відео або звертайтеся. В описі під відео будуть у нас посилання, контакти, номера. Телефонуйте і всі питання вирішите. Дякуємо. Все.
Дякую вам, до зустрічі!
Все, да, приїжджайте в компанію «Агроресурс». Тут все є. Абсолютно все, що вам треба для господарства. Будь ласка.